Нахуй, бля. І ви всі, блядь. І ви теж съебались, блядь. Блядь, холодно стало в приміщенні.
Це можна замість кондьора в этот, літом.
Ні, ну навіть при тому, що він не бачить ні одного супутника, він бачить висоту над підлогою. Тобто тут, блядь, стабільність ніхуя себе в порівнянні з тим, просто небо і земля.
Ну, а якби не потренувався на тому маленькому.
Якби не потренувався і не подивився відоси, то я думаю, з великою долею ймовірності зараз би в стелю, в підлогу, в стіну і, блядь, і в смітник.
<laughs> І все. І в тебе тільки залишилось пульт і гугли.
О, блядь. Вчасно сів, блядь, сіла батарейка. Але, блядь, телефон ще щось бачить.
Давай, це перше враження.
Ну, віщара, бля, віщара, я тобі скажу, конечно.
Це
Що в окулярах ти бачиш, блін, що таке воно, ну, в такому приміщенні цією штукою тільки, блядь, від'їхав 2 метри, тут або лінолеум завернеться, або, блядь, пінопласт з стелі поздуває. Ну, блін, Дуже геморна вся фігня в тому плані, що просто 2 години десь встановлюємо всі ці додатки, обновлення, якісь включення двойними натисками, блін, там десь не дощолкуються ці Type-C, якщо у тебе нема телефона з Type-C, Nokia 3310, наприклад, все, капець, він просто не полетить з коробки, поки не встановиш всякі додатки і не з'єднаєш одне з другим.
Давай, розказуй.
В окулярах стоїть кулер, в джойстику стоїть кулер, і в ньому стоїть кулер. Тобто від того, що встановлювалось оновлення, воно все шипіло, дуло вітром. А оцей, коли у нього йде встановлення, він такий звук робить, що якщо десь в темноті він таке зробить, <laughs> можна всратися. Він такий: <laughs> типа, що я вас всіх уб'ю, блін. Ну, таке. В общем, будемо тренуватись. Не знаю, чи надовго цього хватить добра. Ну, прикольна вещь. Почав з такого.
По ціні там однієї батарейки до DJI
DJI.
йде такий набор, маленький джойстик, маленький окуляри, і воно, типа, тут по приміщенню літаєш, там всякі там перешкоди береш, уже навіть лисина у нього протерлася, як у мене, я кажу, будеш нормально літати, куплю тобі шапку. <laughs> Вже наїбнулись двигуни в ньому, вже дозамовив двигуни. Як тільки він починає фігово летіти, це значить, вже не вернулись якісь двигуни. Тобто 100%. Звісно, час ще два все заряджається, всі USB зарядки, всі. Тобто от в комплекті не вистачає, щоб зарядити, наприклад, один комплект, чи на Betafpv вроді вистачає.
Шнурки.
Ну, все-таки батарейка тепла, тут шнурок, там шнурок, там щось, блін, кудись джойстики треба пхати, ну таке.
Щось завантажується, апдейтиться.
Ну, зато в окулярах зразу видимість, от в цих просто таке, як на, не знаю, як на камеру Nokia 3310 зйомка йде. Ти бачиш, куди летіти, але воно все там мерехтить, все, ну, таке, єле-єле.
Ну, як для початку, то.
Я кажу, як вход в оффроуд, типа, не купити зразу там Land Cruiser 100 чи там FJ Cruiser чи щось там таке.
Нів.
А купити, там, не знаю, Ніву таку, що ногами достаєш до підлоги, або УАЗ такий, там, який там карбюратор стріляє, мости розбиті, там масло витікає. І поїхати, вимазався такий щасливий, вернувся, кайф! <laughs> Типа. Ну, от, як хороший інструмент. Тобто, ну, в приміщенні дуже прикольно цією фігньою літати, воно щолкається, ударяється.
Да, все в порівнянні.
У нього теж є стабілізація, він досить стабільно висить, не так стабільно, як той. Той піднявся і висить, цей піднявся, його кудись трошки тяне. Ну, коли трошки джойстиками натренувався, там такі фрістайлу я робив між цими, між банками, всякі там ножки під стільцями, кругом пролітає вже. На стіл навчився його сажати. Він, звісно, дивиться тільки вперед і, ну, ти не бачиш, куди ти сідаєш, тобто чисто так плюс-мінус. І посадка у нього така бам об стіл, тобто плавно ти його починаєш опускати, він починає стабілізуватись, його цим вітром починає носити, ну таке. По цьому враження, ну, поки що там нажимаєш вниз, типа скинути газ, він зупиняється, сам сідає і сам виключає двигун, поки тримаєш джойстик вниз, тобто дуже зручно в порівнянні з тим. Ну, все одно краще потренуватись або на такому маленькому, який не так шкода. Тобто оцей коштував десь там доларів 150 з додатковими батарейками, там, ну, може трошки дорожче.
Ця шняга, звісно, дуже дорога. Всі кажуть, що якщо, не дай Бог, воно десь там щось стукнеться, щось грюкнеться, то йому всьому капець. Ну, хотілося б, щоб воно пригодилось там, де треба. Добре, всім дякую за увагу. Давно не бачили, всім радий, хто пише коменти, турбується. YouTube трохи закинув. Ну, може, зараз якісь з'являться відоси такі з прольотами. Все, на все добре.
Слава Україні!
Героям слава!